Добрий день, шановне панство. І так, самочки мої живуть вже скільки десь два-три дні без самця, в вольєрі спокій. По деяких самочках видно, що вони збільшують вагу. Чи то мені так видається, ну, час покаже. Е, Сім'я була створена двадцятого лютого, сьогодні двадцятого, сьогодні дванадцятого, через тиждень буде три місяці. Ну і в три місяці, якщо тих дві самки, на які я звернув увагу, вони запліднені були на початку, то їм буде біля сімдесяти днів, будемо так казати. Ну, ще, ще трохи, ще трохи, ще п'ятдесят днів, і якщо буде все нормально, то буде, то буду мати нутринята. От. І ніяк не можу вгадати з нормою, скільки вони їдять гранули, тому що дав трошки менше, типу на сто грам гранули, як самцем давав, а вони оставили, тобто самець з'їдав більше ста грам гранули. Ну, в принципі, ну я так умовно. От. Так що зменшую гранулу, щоб нормалізувати їм, визначити, скільки їхня потреба. Маю трошки більше соковитих кормів, то я для тих самок, крім зелені, ще підкидаю трошки картоплю маю і відходи, трошки сусіди дають, трошки ще, що ще в мене є. Ну, з магазину деколи тьоща піде, то там і морква якась попадеться, не та, що не продали, вони м'ягенька. Ну, але нутрії то все з'їдають, кидаю, перебирають. Так що помаленьку ми ростемо. Подивимося, який результат буде, бо результат, як е, окотяться ось ці самочки, буде залежати від самця. Що я буду робити з тим жовтим самцем? Якщо він добре їх покрив, ну, добре я буду вважати п'ять самок, якщо з семи родить, то самець назад вернеться в ту сім'ю. Остальні самки, якщо не вродять, то вони підуть на м'ясо. Ось.
І я так дивлюся по собі, що мені вистачає, якщо буде чотири самочки добре родити, мені два рази в рік по шість нутринят, я не говорю по вісім, по дванадцять, дві самочки по шість, ой, чотири самочки по шість нутринят, сорок вісім нутринят в рік, то я думаю, для сім'ї то є за ого-го. Ну, але ковбаску я, звичайно, люблю і помаленьку, як не як, от ті забив недавно самочку одну з тих дев'яти. В принципі, осталося ще шість самок, може завтра ще е, проведу забій. От. І так як з першою сім'ю, сім'єю негативний результат того самця був, то та е, дана сім'я покаже на той результат, чи варто того сім'я, е, самця тримати, чи треба буде шукати нового самця. Ну, я, якщо я буду шукати нового, то буду, як завжди я роблю, брати молодого самця, малого і вигодовлювати з тими, з їхніми дітьми ми вже парувати, а самки будуть йти в розхід. Якщо останеться жовтий самець, то вони ще породять два-три роки. Гонорово можна самцем тримати, якщо буде гарний результат. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.